Цю медитацію можна виконувати будь-якої миті, коли ви почуваєте себе тривожно, некомфортно або спустошено. Так само її можна робити, коли у вас все добре і ви хочете ще краще. Можна робити щодня перед сном або вранці, щоб налаштуватися на хороший день. Будь-коли, стільки разів, скільки завгодно. Медитація подяки. Сядьте зручніше, заплющте очі, прислухайтеся до свого подиху. Вдих, видих, вдих, видих. Прислухайтеся до биття свого серця. Зараз ви бачите, як серце починає світитися. Це світло вашої душі, частинки Творця, це світло безумовної любові, прийняття, гармонії та розчинення у просторі. Світло вашого серця поширюється по всьому вашому тілу, обволікаючи, наповнюючи кожну клітинку вашого тіла від верхівки до кінчиків пальців ніг. Ви бачите, як світло вашого серця просувається далі, освітлюючи всю вашу кімнату. Простір ніжно обволікає вас. Світло вашого серця наповнює весь будинок, всю вулицю, все місто і всю країну, і весь світ, всю планету. Поєднуючись із енергією планети, зі світлом Всесвіту. Подякуйте Всесвіту за те, що ви живете.
Подякуйте за те, що ви знаходитесь в безпеці, під чуйним наглядом і настановою ваших ангелів-охоронців, невидимих, але постійно кожну секунду присутніх у вашому житті, які вас бережуть і наповнюють своїми високими вібраціями любові та повної довіри і прийняття до всього, що з вами відбувається. Подякуйте за те, що ви маєте очі і вуха, і інші почуття, щоб слухати та бачити. Подякуйте за сьогоднішній сніданок. Подякуйте за своє здоров'я. Подякуйте за всіх добрих людей, які вас оточують, за всіх, хто був з вами поряд і допомагав у непростих ситуаціях, за тих, хто прийде до вас і буде поряд у майбутньому. Подякуйте за те, що сонце яскраво світить, за те, що є повітря, яким ви дихаєте. Подякуйте за те, що у вас є ваші теплі спогади про дитинство, про юнацтво, про сьогоднішнє життя, за те, що вам доведеться пережити ще багато прекрасних моментів, сповнених щастя, доброти та свободи. Подякуйте за те, що у вашому житті були цікаві подорожі, і за те, що вам ще стільки їх доведеться здійснити, поїхати в далекі країни, на тепле море, у високі гори. Подякуйте за те, що до вас приходять гроші легко та з різних несподіваних джерел. Подякуйте, що всі ваші мрії та плани збуваються найсприятливішим способом. Подякуйте за те, що незабаром вам хтось подарує дуже приємний та несподіваний подарунок.
Подякуйте за те, що ваш настрій буде прекрасним і сонячним до кінця дня і наступного дня також. Подякуйте зараз за десять речей, які ви маєте в вашому житті, та за десять речей, які хочете притягнути. Коли закінчите, відчуйте, що світло вашого серця поступово зменшується і знову концентрується у вашому серці. Подякуйте і мені також в коментарях.